Дуже легке завдання на Н М Т, за яке одразу можна отримати чотири бали. Це правила вживання тире. Є п'ять умов: це тире між підметом і присудок, тире при відокремленому означенні, тире при відокремленій прикладці, між частинами складносурядного речення, тире між частинами безсполучникового речення. І є чотири речення. Яскравий спалах блискавиці і миттю чути перший грім. Тут бачимо сполучник сурядності «і», а це значить, що в першому реченні тире між частинами складносурядного речення. Бук – листяне дерево з гладкою сірою корою та міцною деревиною. Бук – це підмет, бук – це що? Це дерево, це присудок. Це тире між підметом і присудком. Росте в Карпатах шовкова косиця, дивна рідкісна квітка. Косиця – це що? Це дивна рідкісна квітка. Це прикладка. Тире при відокремленій прикладці. І сонце сховалося за хмару, небо змеркло. Це два простих речення, з'єднані без сполучників. А це значить, що речення безсполучникове.